Огляд 8-дюймового дрона від українського виробника. Це серійне виробництво. Ось 8-дюймовий FPV-дрон Камікадзе. Мій колега отримав досить велику партію таких дронів від своїх військових. Основний запит, ну, тут один запит — це там апгрейд частот, на яких працює цей дрон, адже якість збірки дуже хороша, все гарно зібрано, комплектуючі теж дуже непогані. Ось, це така 8-дюймова рама. Вона схожа на, ну, мені вона схожа на раму Apex. Ось, особливо цим кріпленням променів. От, але сама оця верхня частина, вона значно більша. Тут можна значно зручніше розмістити комплектуючі, на відміну від рами Apex. Якщо хтось раптом знає точну назву цієї рами, можете написати. Ось, буду теж знати. Адже я не експерт і просто ділюсь своїм неекспертним досвідом. От. Тому буду вдячний, якщо хтось напише точну назву такої рами. Ну, менше з тим. В рамах Apex дуже часто там в сімірках, вісьмірках силовий прокладають наперед, тобто розвертають регулятор обертів, так як в рамах Apex не має достатньо місця, щоб розмістити конденсатор та VTX. Ну, так як це, знову ж таки повторюсь, це не Apex, і тут місця є значно більше. Навіть при такому великому VTX, як ви бачите, можна було би навіть втіснити якось конденсатор, але в цьому сенсу небагато, так як там ще ззаду би проходили силові. Тому це дуже хороше рішення просто розвернути регулятор обертів, встановити трошки довший конектор між польотним контролером та регулятором обертів, і все буде працювати добре. Навіть немає особливо проблем, якщо розвертати і сам політний контролер, але при цьому потрібно, звісно, його <clears throat> правильно законфігурувати, поставити йому правильне значення по yaw, щоб він розумів, куди летіти.
вперед чи назад. Ось. Ну, <clears throat> це нюанси. А так, в цілому, хочу ще раз показати, що дійсно дуже якісно, як на заводську збірку, спаяні мотори, гарно прокладені, тому що в мене досвід дуже невеликий по ремонтах, але він є. Часто отримував дрони і партії дронів на ремонт чи на апгрейд, то були значно гірші. Ця, я б сказав, дуже хороша, якісна збірка. Ось. Що стосується моторів теж. Мотори тут Brother Hobby, Avenger, 3008, 1150 кВ. Це, мені здається, для вісьмірки дуже хороші мотори. Я б сказав, ну, вони досить дорогі мотори. Такий дрон десь 2 кг несе, впевнено. Ось. Я на вісьмірки використовую мотори 2812. Ось останнім часом теж для 2 кг їх вистачає, але я буду відвертим, я використовую значно дешевші мотори. Я не знаю, там зараз поділити, яка ціна на Brother Hobby саме. Я колись брав мотори на вісімку Brother Hobby, але мені здається, теж це були 2812, а можливо навіть 2810, точно зараз не можу сказати, але вони були доволі дорогі на той момент. От, можна сказати, вдвічі майже, ну, майже вдвічі дорожчі, ніж інші, які я використовував теж. Зараз, можливо, вже ціна і на них теж нижча. От, але в цілому хочу зауважити, що це дрон від Army of Drones, і вперше от від Army of Drones попадається мені такий якісний дрон на якісних комплектуючих, на стек Mamba F7, теж дуже хороший якісний стек на таких моторах, якісній збірці, все. Тобто це мене дуже радує. Ну, зрозуміло, що мій досвід невеликий, в мене не було багато, дуже багато дронів від Army of Drones, але були. І звісно, що попадають в ремонт то гірші дрони, тому ця вибірка, вона зовсім не репрезентативна, і цей би дрон не попав би, звісно, якщо би тут були комплектуючі, які відповідають вимогам сьогодні, вже і зараз по частотах. Ну, в принципі, тут важко ще щось додати.
Все гарно зібрано. Ось хотів просто поділитися і таким досвідом, коли силовий йде наперед, в рамах Apex він йде часто через, його пропускають прямо через дирку в рамі, але для цього потрібно спочатку його пропхати, потім паяти ESC. От. Ну, такі різні нюанси. В цілому щодо державних закупівель, хочу поділитись своєю думкою, вона там не експертна, але, наприклад, чому стається така ситуація, як з цими дронами, вроді би гарні, якісні зроблені, але щось потрібно заміняти в комплектуючих. Зрозуміло, що держава робить замовлення на дрони, там, нехай на початку року, щоб вони були отримані там влітку, для прикладу, чи ще через певну кількість місяців. І на момент, коли держава робить замовлення, чи на момент, коли дрон проходить кваліфікаційні всякі тести, отримує свою кодифікацію, то до моменту, коли він буде використовуватися військовими, проходить багато часу. А сам використання дронів — це не просто, що от є дрон, береш пульт, він летить. Тобто є досить складна інфраструктура, яка починається від пульта керування, монітора чи окулярів, якими користується пілот. І починається з цього. Далі система складається з різних, може, виносних антен, ретрансляторів. От, і аж тоді йде сам дрон, і ця екосистема змінюється відповідно до вимог часу, відповідно до розвитку радіоелектронної боротьби і так далі. Тому завчасно вгадати, що буде актуально, важко. Ось, тому так відбувається, що є там закупівля, домовленість і навіть динамічно, якби навіть виробник хотів замінити, він, в принципі, це зробити не може, так як є контракти на відповідно точні збірки таких комплектуючих. Тому воно це все так працює. Чи може працювати по-іншому, я не знаю. Я думаю, що це дуже складно. Звісно, що потрібно адаптуватися до таких ситуацій, але це дуже складно. Навіть якщо взяти там фонди, великі фонди, там, наприклад, «Повернись живим», вони теж там великі партії закуповують, але вони все рівно нам не йдуть сьогодні прям купувати, щоб завтра надіслати. Вони теж там домовляються, якось контрактуються все. От.
В будь-якому випадку потрібно і виробникам проявляти певну гнучкість, щоб можна було легко щось замінити. Наприклад, ну, звісно, потрібна комунікація з військовими, так як ми стараємося завжди комунікувати, цікавитись питаннями частот детальніше, що більш актуально, менш актуально. Ось так само виробники, фонди теж, мабуть, стараються якусь проявляти гнучкість, легкість заміни якихось комплектуючих, має бути така варіативність, скажімо так. Ось. Ну, навіть, ну, от якщо брати там невеликих волонтерів, які там можуть замовити якусь партію дронів чи в якогось невеличкого виробника, йому теж потрібен час, щоб замовити там комплектуючі, скласти дрони. От, і це може там пройти там тиждень чи два від моменту, коли волонтери там отримали замовлення ну, від військових, що от їм треба такі-то дрони, до того, коли ці дрони попадуть. Тобто це все рівно проходить час. І це в таких маленьких масштабах, це все рівно час, і за цих навіть там 2 тижні чи місяць може щось змінитися, а ще якщо враховувати, що волонтерам треба спочатку, часто потрібно спочатку зібрати кошти, а потім купити ці дрони, то теж можуть бути такі нюанси. Тому в цілому, що я хочу сказати, от всі, хто і в першу чергу, мабуть, волонтерам, і людям, які самі складають дрони, передають військовими, я би сказав, що би я порадив, це комунікувати з військовими і питати, чи можливо є якісь дрони, які потребують якогось чи ремонту, чи заміни якихось комплектуючих. Тут ви зможете просто <clears throat> значно меншою кількістю коштів привести до застосування велику кількість дронів. Тобто у мене теж був такий досвід, я вроді ділився ним, коли ми там заміняли мотори просто на всіх дронах, їх трохи перепаяли, тобто реально велику кількість дронів отримали, зробили за відносно невеликі кошти. Ось, тому всі, хто займається дроном, просто старайтесь детальніше комунікувати з військовими, питати, які є варіанти, як можна допомогти, чи комплектуючими, деколи навіть можна допомогти значно більше, ніж просто там дроном. Тобто ви можете там передати один дрон, який там коштує умовних там 10 тисяч, або ви можете передати там комплектуючі на 10 тисяч, які можуть привести до ладу 4 чи 5 дронів. Ну, такі варіанти теж розглядайте.